Сьогодні ми продовжуємо згадувати перший приход на землю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Народження нашого Спасителя. Всі чотири євангелісти описують нам життя Ісуса Христа, служіння Ісуса Христа, смерть, воскресіння Ісуса Христа, Вознесіння. Але коли ми згадуємо народження Ісуса Христа, то проповідникы ніколи не зачитують Євангелія від Марка. Чому? Тому що Євангелія від Марка немає опису про народження Ісуса Христа. Один євангеліст Марк не описує нам народження Ісуса Христа. І взагалі євангеліст Марк — це найкоротше Євангеліє із усіх Євангелій чотирьох. Євангеліст Марк бере так, якби май більш в общому життя і служіння Ісуса Христа порівняно з іншими євангелістами, із Луком, Матвієм. Вони більше детально це описують, особливо євангеліст Лука описує нам народження Ісуса Христа і всі ті події, які в той час відбувалися. Євангеліст Матвій і Лука, вони більш, ну, схоже описують історично, оповідально, як відбувалося, але коли читаємо в євангеліста Івана, то він теж трішки відрізняється. Він коли вже згадує про народження Ісуса Христа або приход Ісуса Христа у цей світ, то він більш глибше бере, як би можна сказати, доктринально, богословськи вникає в суть приходу Ісуса Христа, ким був той, який прийшов у цей світ. Я би хотів зачитати Євангеліє від Івана, перший розділ, з 14 по 18 вірші. Євангеліє від Івана, перший розділ, з 14 по 18 вірші. «І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи: Це був той, що про нього казав я: той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа.
Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Сьогодні ми згадуємо і святкуємо цю радісну подію народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Народження, перший приход Ісуса Христа, і багато людей згадують цю важливу подію. І от коли ми згадуємо цю важливу подію, ми повинні думати, хто цей, який народився, хто цей, якого ми прославляємо, згадуючи його народження. Тому що, якщо ми, допустим, йдемо до когось на день народження, і ми знаємо ту людину, ким вона собою являє, знаємо її життя, тому що до тих, кого ми не знаємо, з ким ми не знайомі, не знаючи їх, не знаючи їхнього життя, ми не вітаємо їх, тобто не йдемо до них на день народження. А лише до тих, тобто до знайомих нам людей, знаючи їхнє життя. Тому, згадуючи народження Ісуса Христа, ми повинні розуміти, ким був насправді Ісус Христос, розуміти Його життя, Його природу і Його качества. І тому Ісус Христос, який прийшов у цей світ, Він явив свою природу і свої качества. Ісус Христос, Він, який прийшов у цей світ, Він явив свою природу і свої качества, і тому ми, згадуючи і святкуючи народження Ісуса Христа, ми повинні розуміти ту природу, яку Ісус Христос мав, і які Він мав качества. Тому євангеліст Іван особливе таке ударення ставить саме на природі Ісуса Христа і на Його качества. Природа Ісуса Христа, про яку Іван описує у своєму Євангелії, особливо у першому розділі, то він говорить про божественну природу Ісуса Христа. Божественна природа Ісуса Христа, тобто, іншими словами, що мається на увазі божественна природа, те, що Ісус Христос був Богом.
Ісус Христос не був як одне якесь із створінь Божих, а Він був Богом. Тобто ми знаємо, ми віримо в то ж у триєдинство Бога, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Ісус Христос був другою лічністю Святої Троїці. І до свого народження Іван також тут, до того, як він з'явився у цей світ, він описує нам спочатку, що Ісус Христос, називаючи Його тут у цих віршах Слово. І спочатку ми читаємо перші вірші: «Споконвіку було Слово», тобто річ іде про Ісуса Христа, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було споконвіку. Усе через Нього повстало, ніщо, що повстало, не повстало без Нього. До свого народження, до свого першого приходу Ісус Христос, як Син Божий, як Бог, Він існував вічно. Він існував вічно, і вірш 15 також і Іван свідчить про нього і кликав, говорячи: «Це був той, що про нього казав я. Той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я». Тобто не просто, що був він попереду Івана, попереду людства, не просто, як я вже сказав, що він був як перший із створіння Божого. А Христос був не творивом, а тим, який сам творив усе, тобто Богом, без начала і без кінця. Христос являється Творцем і всемогутнім Богом. Творцем і всемогутнім Богом. У вірші 18 сказані такі слова, що ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Тобто Бога ніколи ніхто не зміг побачити. Але через воплощення Ісус, Божий Син, Ісус Христос, Він прийняв на себе тіло людське і таким образом у тілі могли побачити Бога, могли побачити, дивлячися на Ісуса Христа, видячи Його життя, народ видів Бога. І він видів того, який є Творцем всього видимого і невидимого.
Ісус Христос, Він, про Нього сказано, що через Нього всьо повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. Те, що нас окружає, те, що ми видиме Божу природу, дивлячися на небо, дивлячися на рослинний світ, на тваринний світ, ми повинні розуміти і вірити в те, що це створив Ісус Христос, будучи Богом. І цей, який був спочатку, Іван описує нам про його божественність, приходить час, що він воплощається. Він приймає на себе тіло людське. Це сталося велике чудо, чудо над чудами. Марія через Духа Святого народила Ісуса Христа, народила Месію, народила Христа. Народився в світ той, який був з самого початку. Тобто мається на увазі, що Бог, Він приймає на себе тіло людське, і коли Він прийняв на себе тіло людське, то Він не втратив ту божественність, не втратив ту божественну природу, а Він мав дві уже природи: божественну природу і людську природу. Ісус Христос, Він був подобний нам во всьому, написано, кромі гріха. Він переносив і скорбі, переносив голод, переносив страждання. Він потребував те, що кожен із нас потребує. Але Він мав і божественну природу. Ісус Христос мав божественну природу у своєму тілі, яка проявлялася, по-перше, у славі Його. У славі вона проявлялася, тому що люди бачили, не всі, але деякі бачили ту славу божественну в Ісусі Христі. На горі Преображенні Господь явився у славі. Йому поклонялися також, і ніколи Ісус Христос не казав, що не поклоняйтеся мені, треба лише Богу поклонятися. Ісус Христос приймав це поклоніння, будучи Богом. Божественность в тілі Ісуса Христа, вона проявилася у славі, вона також проявлялася і через діла Ісуса Христа, діла, які Він звершав, коли Петро і інші учні, вони ловили рибу та не змогли зловити рибу, за цілу ніч ловили. Ісус Христос сказав їм, щоб вони закинули ті сіті із другої сторони лодки, і вони зловили велику кількість риби. Після того Петро каже: «Вийди від мене, бо я грішна людина». У цих словах Петро, він зрозумів, перед ким він стоїть.
Це подобно так, як пророк Ісая у храмі, який побачив славу Господню, він також і побачив і свій гріховний стан, знаходячися у присутствії Божому. Так само і подобно і Петро, як пророк Ісая, знаходячися у присутствії Божому, не просто коло людини, яка має сверхъєстественні якісь такі дії, чуда може робити, а він побачив там божественну природу Ісуса Христа. І подобно іще одно были діла, у яких тоже Господь являв свою сверхъєстественну дію. Це коли была буря на морю, коли ученики дуже почали переживати за себе, за своє життя, що потонуть. Христос спав. Вони його збужають і кажуть, що ми тонемо. Христос заспокоїв в той час і море, і волны, і після тої події, як це все втихло, вони почали задаватися питанням, хто це такий, що може повелівати і морю, і волнам. Опять же, воно, учні Ісуса Христа, вони бачили, що Христос, який знаходиться з ними, Ісус Христос, Він має божественну природу. Він є Богом. І з самого початку завжди християнська церква вірила в це. Вірила в те, що Ісус Христос є другою лічністю Святої Тройці, що Христос є безначальний, що той, який прийшов у цей світ, народився, він не має ні початку і ні кінця. Але появлялися такі люди з самого початку, які почали вчити чомусь іншому. Один із таких був Арій. Можливо, ви чули про такого Арій, про аріянство. І він почав вчити про те, що отвергати вчення про Трійцю і про божественність Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос, Він не є Богом, Він як один із найвищих, таких найвищих із Божого творива. Після чого, після того, як він почав це навчати, збирається Нікейський собор, і вони засуджують це вчення. І приймають Нікейський символ віри, в який і ми з вами віримо, символ віри, Де описується, що ми віримо у Бога Отця і Сина, і Духа Святого. Ми знаємо цю, і пісня є. І тому були такі люди, які противилися євангельському вченню, євангельському вченню. І от за такими людьми завжди стоїть лукавий, тому що це на руку йому. Робота лукавого, якщо він не зміг устояти перед тим, щоб його Син Божий там переміг на Голгофському хресті, він почав далі робити свою роботу. Він унижає божественність Ісуса Христа. Це робота лукавого поставити Ісуса Христа на рівні творива. Не як Творця, а на рівні творива. І тому ми повинні, брати і сестри, бути стійкими до цього, щоб не піддаватися різного роду вченням, може бути, різного роду ложним вченням і не йти на компроміс, знаючи, що в сьогоднішній час є багато таких, які можуть вірити в те, що Ісус Христос не є Богом. Ісус Христос лише як один із найвищих творів. Але ми не маємо йти на компроміс, мається на увазі, що ми віримо у чисте Євангеліє, чисте і богонатхненне Євангеліє, і піддаватися до такого роду вчення ми можемо, ну, таким способом самі унижати нашого Господа і Спасителя, унижаючи Його божественну природу. Ісус Христос явив свою природу божественну у першому своєму приході, і євангеліст Іван також описує Його качества, які Христос мав качества. Тобто, роздумовуючи над першим приходом Ісуса Христа, ми прославляємо нашого Господа як Бога, прославляємо за Його божественну природу і прославляємо Його і за ті качества, які Він являв через свою божественну природу. А Іван описує нам, які це були качества. Він явив собою благодать та правду. Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця.
Благодать і правда. Що таке є благодать? Господь явив до людини, до грішної людини свою благодать. Благодать, у благодаті входить милость і прощення людині, для людини. Милость і прощення гріху, щоб людина, отримуючи прощення від Бога, вона, повіривши в Нього, прийнявши Ісуса Христа у своє серце, отримала життя вічне. І тут сказано, що це є благодать на благодать, якби переповнена така Божа благодать. Настільки велику благодать Господь явив собою у своєму першому приході. І Іван каже, що закон був через Мойсея, а благодать прийшла через Ісуса Христа. Ми знаємо, читаючи про Мойсея у Старому Завіті, він був теж мужом Божим, який жив і ходив у послушанні перед ним, але Господь вибрав Мойсея, щоб через нього дарувати закон. Через Ісуса Христа Христос народився, щоб дарувати благодать. Тобто закон був через Мойсея, а благодать, вона прийшла через Ісуса Христа. Закон, он не то, що, якщо ми роздумовуємо про закон і благодать, не то, що закон був до якогось определенного часу він був і став неспроможний, і тому якби Бог рішив його замінити. Тобто Бог дав закон, і от людина не може виконати його, щоб отримати оправдання і щоб бути спасенними, і тому Бог рішає: ага, цей варіант не виходить, тепер давайте через благодать. Ми даємо людям благодать, і через благодать людина зможе і оправдатися, і отримати спасіння. Насправді закон мав свою определенну ціль і функцію у Старому Завіті. Через закон Господь відкривав свою праведність, святость, свою велич, і в той же час людина мала видіти свою гріховну природу. Закон був даний для того, щоб людина, видячи свою гріховну природу, і наскільки Бог великий є і праведний, що через діла закона вона ніяк не може оправдатися перед Богом і дойти до Божої благодаті.
Дойти до Божої благодаті, видячи, наскільки Бог великий і праведний, і що лише Він може по своїй милості дарувати людям оправдання. І це вже явилося через Божу благодать, явлену для людства в Ісусі Христі. Бог дивиться на грішну людину, до якої потрібно явити благодать. Гріховна природа людини настільки іспорчена, що вона може лише спастися, людина може спастися лише по милості і благодаті Господньої. І коли Христос каже про благодать, то Він каже, що Він прийшов явити благодать і правду. Іван каже про Ісуса Христа. Він прийшов явити благодать і правду. Тобто благодать не може бути без правди. Не означає, що якщо Бог явив свою благодать, то людина вже спасається, просто лише попросивши прощення і повіривши, і на тому все. Правда Божа заключалася в тому, щоб, являючи свою благодать, треба було і понести наказання за гріх. Не просто прощення попросити у Бога, а перед тим прощенням потрібно було викуплення звершити. Ісус Христос, Він виконав ту правду там, на Голгофському хресті. Тобто Боже правосуддя требувало наказання за гріх. Як у Старому Завіті були через Мойсея жертвоприношення установлені через животних, але вони, як я вже казав, що вони не мали тої сили, щоб людину оправдати. Вони показували на Божу святість, на Божу праведність, але вони мали підвести до совершенної жертви, якою являв собою Ісус Христос. І от та правда явилася в жертві Ісуса Христа. І от сьогодні ми, згадуючи і святкуючи Різдво Ісуса Христа, ми повинні дивитися, коли ми роздумовуємо про Його природу, про Його божественність і про Його качества, які Він явив у своїй благодаті і правді, от тоді ми по-настоящому починаємо цінити Різдво Ісуса Христа. Тоді ми вже розуміємо, кого ми прославляємо і як ми повинні прославляти. На жаль, багато людей згадують Різдво лише, щоб чекають Різдво, святкують, щоб просто весело провести час. І не лише весело, а й ще багато гріховних дій у ці святкові дні проходять. І от тому важливо, важливо Святкуючи, основуючися на Слові Господньому. Тому ми радіємо, ми також співаємо і прославляємо нашого Господа. Але давайте будемо розуміти, перед ким ми стоїмо, кого ми прославляємо, розуміти, хто родився, хто той був і є, який народився там, у Вифлеємських яслях. А це народився Бог, тобто прийшов у цей світ Бог, який воплотився для нашого спасіння. Нехай Господь благословить нас у цьому, йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.
Давайте.